Будівництво перинатального центру на Буковині особисто буде контролювати президент України. Про це Петро Порошенко заявив під час засідання Ради регіонального розвитку Чернівецької області.
Засідання Ради регіонального розвитку Буковини цього разу відбулося за участі президента України. Під час свого виступу Петро Порошенко відзначив, що наша область входить до п'ятірки найкращих регіонів України. До того ж, 72% виготовленої на Буковині продукції експортують до ЄС, а це чи не найвищі показники Україні.
Інвестиції виводять нас у європейський економічний простір. Експорт товарів у 2018 році збільшився в Буковині на 45% по відношенню до попереднього року.
Як приклад успішного проекту наводять виробництво кабельно-провідникової продукції для автомобілебудування зі 100% німецькою інвестицією.
СЕБ-НУА Чернівці заснована в травні 2013 року з 30 працівників. Зараз виросла до загальної площі 9600 квадратних метрів, 1200 майже 50 працівників. І за ці 5 років було залучено 4,5 мільйони євро інвестицій на розбудову даного заводу.
А скажіть, будь ласка, а ще є соціальний пакет, який компанія надає працівникові?
Я навіть про соціальний пакет не хотів говорити, тому що знаю, що ви дуже обізнані з цією темою, оскільки такі речі вже як транспортування, харчування працівників, страхування, абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно? Медичне страхування?
Вони навіть нами вже не зазначаються, тому що це як само собою зрозумілі речі для інвесторів, які приходять з-за кордону.
Аби не втрачати лідерських позицій, слід активніше залучати закордонних інвесторів у вже сформовані ОТГ. Це дозволить створити більше робочих місць, а заразом повернути заробітчан додому, каже Степан Кубів.
Не повинні позичати, а повинні залучати інвестиції. Це нові робочі місця, це формування якості життя людини, це переконання в тому, що децентралізація дозволить відчути господарку.
Щодо впровадження реформи децентралізації, то Буковина впевнено справляється з об'єднанням, каже Петро Порошенко. І наголошує, це дозволяє громадам самостійно вирішувати свої проблеми.
Ніхто краще вас не знає, де потрібна школа, де відремонтувати і модернізувати дитячий садок, де збудувати освітлення, де дорогу. Ви самі вирішуєте, що вам потрібно. Це чудово. Ось повноваження, ось гроші, робіть.
Очолює список громад Буковини Кіцманська ОТГ. Її голова Сергій Булега поділився планами і перспективами розвитку. І зауважив, Кіцманська громада єдина в області, яка поповнила державну скарбничку у вигляді реверсної дотації.
У 2017 році Кіцманської міської ради бюджет становив 12,4 мільйона гривень. Вже наступного 2018 року ця сума склала 71 мільйон гривень. А в 2019 році ми Затвердили річний кошторис на більш як 98 мільйонів гривень. І приємно сказати, що сьогодні станом на третій місяць ми впевнено перевиконуємо бюджет на рівні 150%.
Я твердо пообіцяв, що процес децентралізації буде добровільний. Такі лідери громад, як Сергій, вони своєчасно відчули і сьогодні нам демонструють ці цифри.
Також під час Ради регіонального розвитку Петро Порошенко пообіцяв узяти під особистий контроль реконструкцію перинатального центру у Чернівцях, адже наша область єдина в Україні, де немає такого медичного закладу. Мар'яна Боднарюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.